Сьогодні в Вінниці відкрилась найбільша Я господиня біля Мегамола.
Вот така от.
От така от, да.
Громадна, клас.
Коротше, набрали пакет. По факту в Я господині завжди купляли якусь хімію, а тут набрали жратви всякої, там приколів різних. І знаєте, що саме інтересне, що понятно, подарки будуть, а ну покажи. Осталося ще навчитись вдома мити посуду, і все буде добре.
Пробнички дали.
А, ще куча пробників. А ще кайфово, знаєте, що відкрився новий магазин, типу це Я господиня. І ти заходиш, і весь персонал максимально приятний. Ну, чесно, максимально приятно. Правда, прийшлося зі всіма здороватись, кожен з тобою здоровається, і ти поздоровався сьогодні раз 30. Зі всіма, хто там був. Дуже класно, приятні, реально.
Але вибір шикарний.
Дуже багато. Мені кажеться,
Просто жінкам туди можна ранком приходити і до вечора.
так що якщо у вас є багато вільного часу, нудних, таких як я, але гроші в них брати.
Тільки не брати з собою чоловіків.
Так що заходьте, біля Мегамолу це Я господиня, он, бачите.